В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». У четвер, 4 квітня, відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, під час котрого було розглянуто 12 питань порядку денного. Зокрема, про схвалення проєкту змін до програми розвитку фізичної культури і спорту громади «Рокитнянщина спортивна» на 2022-2025 роки та про схвалення змін до програми щодо облаштування найпростіших споруд укриттів цивільного захисту учасників освітнього процесу у закладах освіти на 2023-2024 роки. Члени виконавчого комітету заслухали звіт про роботу відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення за минулий рік. Мова йшла і про створення робочої групи з питань визначення потреб населення Рокитнянської територіальної громади у соціальних послугах та про затвердження складу робочої групи з розподілу путівок, придбаних за кошти місцевого бюджету для оздоровлення та відпочинку дітей в оздоровчих закладах у 2024 році. Погоджено проведення загальних зборів громадської організації «Спілка рибалок Чумацький шлях». З цих та інших питань порядку денного прийняті відповідні рішення. Відповідно до розпорядження Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова, з 4 березня у Рокитнянській територіальній громаді триває двомісячник благоустрою території населених пунктів. Виконання комплексних робіт, спрямованих на поліпшення стану довкілля, має завершитися 4 травня. А сьогодні працівники комунального підприємства «Рокитне благоустрій», установ та організацій, приватних структур працюють над тим, щоб привести селище і села громади у привабливий вигляд. Зокрема, комунальники ліквідовують несанкціоновані сміттєзвалища від побутових та інших відходів, прибирають прибудинкові території, дитячі та господарчі майданчики, парки, сквери, вулиці і дороги, кладовища і інші місця захоронень. 5 квітня у Рокитнянській громаді проведено День благоустрою території у рамках щорічної акції «За чисте довкілля». Детальніше про це у наших наступних випусках.
Ми вже повідомляли про те, що в агроформуваннях Рокитнянської селищної територіальної громади стартувала посівна кампанія ранніх зернових і бобових сільськогосподарських культур. Як поінформували у відділі економіки, інвестиційної діяльності та агропромислового розвитку Рокитнянської селищної ради, у сільськогосподарському товаристві з обмеженою відповідальністю «Нива» за станом на 3 квітня засіяно понад 35 гектарів гороху, у фермерському господарстві «Авангард» 10 гектарів вівса. Більшу кількість сільськогосподарських культур засіяно у товаристві з обмеженою відповідальністю «Ромашки» 38 гектарів ячменю, по 20 гектарів гороху та кукурудзи на зерно, 100 гектарів соняшнику та майже 80 гектарів тритикале. Тритикале – штучно виведений гібрид жита і пшениці. Це ідеальний продукт для здорового харчування. У той же час в Україні тритикале переважно кормова культура для свійської птиці, свиней, великої рогатої худоби. Державна служба зайнятості пропонує скористатися унікальною нагодою отримати ваучер на навчання. Цей документ, що дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. Хто ж має право на отримання ваучера, розповідає керівник Рокитнянської служби зайнятості Лариса Глюза.
Одна із послуг, яку ми пропонуємо вам, це навчання за ваучером. Що таке ваучер? Це спеціальний документ, який видається одноразово кожній людині, яка відповідає критеріям видачі цього ваучера. Видається він для навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, спеціалізації і так далі. Документ цей дає змогу вам пройти безоплатно навчання за рахунок служби зайнятості. Вартість ваучера змінюється розміром прожиткового мінімуму для працездатної особи. Для того, щоб здобути другу освіту, є 124 професії і спеціальності, які затверджені наказом Міністерства економіки. Це наказ від 11 квітня 2023 року за номером 2040, який минулого року значно збільшив перелік професій і спеціальностей. Раніше їх було 70, а зараз їх 124 ці професії і спеціальності.
Минулого року, 23-го року, 62 людини змогли хто підвищити кваліфікацію, хто підвищити свої знання у своїй галузі, де він працює, хто здобути нову спеціальність за рахунок ваучера. Минулого року у нас користувалися популярністю ваучери на підвищення кваліфікації кухарів. Далі до нас звернулися люди, які мають одну вищу освіту, але забажали здобути спеціальність психолога і зараз успішно навчаються для того, щоб бути кваліфікованими психологами з урахуванням тих проблем, які зараз існують у суспільстві. Ця професія буде мати попит, буде популярною і думаю, що цього року теж буде великий набір у нас абітурієнтів для здобуття цієї спеціальності. Зараз ми навчаємо кухарів і електрозварювальників. Люди звернулися до нас для того, щоб здобути ці знання. І по завершенню навчання люди вже отримають офіційно документ і будуть мати більші переваги, більш будуть конкурентно спроможними на ринку праці, маючи той чи інший документ про свою професію чи спеціальність. Хто ж має право для отримання ваучера? Це найперша категорія – це особи, яким виповнилося 45 і більше років і які мають не менше як 15 років страхового стажу. Хто ще має право на навчання за ваучером? Це особи з інвалідністю, для яких вимоги щодо стажу і віку не обов'язкові. Це військовослужбовці, звільнені із лав ЗСУ. Для них також не обов'язково дотримуватися вимог щодо віку і наявності страхового стажу. Це люди, які звільнені з лав правоохоронних органів. Це люди, які є внутрішньо переміщеними особами. Не можуть отримати ваучер люди, які перебувають на обліку у службі зайнятості. Тобто це люди або працюючі можуть отримати ваучер, або не працюючі люди отримати можуть ваучер. Навчання можуть здійснювати навчальні заклади, які зареєстровані у вашій же системі ЄДЕБО.
Мають відповідно всі дозволи, ліцензії для здійснення такого навчання. І коли ви обрали ту спеціальність із цих 124 затверджених наказом Мінеко, яку ви хотіли здобути, ви по-правильному ви самі підбираєте собі навчальний заклад. Але ми завжди допомагаємо, ми працюємо із колегами по області, ми формуємо групи. Хочу зауважити, що люди, які мають професійно-технічну освіту, можуть отримати ваучер для здобуття іншої професійно-технічної освіти або підвищення кваліфікації, знову ж таки, професійно-технічної. Люди, які мають вищу освіту, можуть навчатися і на робітничу професію.
Триває підготовка до чергової сесії Рокитнянської селищної ради. Вчора, 5 квітня, відбулося засідання постійної комісії з питань планування, бюджету, фінансів і цін, економічних реформ, торгівлі і побуту, управління комунальною власністю. Воно виявилося надзвичайно насиченим, адже розглянуто 41 питання порядку денного. Зокрема, розглянуто індивідуальні заяви мешканців громади стосовно передачі земельної ділянки в користування на умовах оренди, про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою, щодо виділення земельної ділянки паю в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та інші. Значну увагу приділено питанням розгляду технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що перебуває у постійному користуванні для ведення фермерського господарства. Незважаючи на суворі умови сьогодення, іде мова про ландшафтні заказники місцевого значення. Так, члени комісії розглянули клопотання Департаменту екології та природних ресурсів Київської обласної військової адміністрації про розгляд розроблених положень про ландшафтні заказники місцевого значення Синявський, Рябчик, Острів, Пугачівський, Чарівні Луки та надання погодження для подальшого їх затвердження Київською обласною військовою адміністрацією. З цих, а також інших питань порядку денного прийняті відповідні рішення.
Під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Рокитнянської селищної ради, що відбулася того ж дня, розглянуто питання про пошкодження житлових будівель буревієм 2 квітня цього року. З заявами про надання допомоги на цей рахунок звернулося троє мешканців громади. Ці питання вирішуються. У Київській обласній військовій адміністрації продовжує роботу гаряча лінія для прийому звернень від жителів області. Прийом дзвінків здійснюється за номером телефону 044 363 07 34. Контактний центр працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Звернутися до контакт-центру може кожен громадянин. Також приймаються заяви, пропозиції, скарги від представників підприємств, установ та організацій, суб'єктів підприємницької діяльності. Як зазначається, реєструються та розглядаються лише ті звернення, які належать до компетенції Київської обласної військової адміністрації та стосуються різних сфер діяльності пристоличного регіону. Останнім часом почастішали спроби шахрайських дій, замаскованих під надання грошової допомоги від міжнародних донорів. Зокрема, шахраї поширюють фейкові посилання на реєстрацію на грошову допомогу від Міжнародної організації з міграції ООН. Тому Міжнародна організація з міграції наголошує, що ніколи не використовує Google форми для збору будь-яких персональних даних для надання багатоцільової грошової допомоги. Не потрібно вводити дані платіжної картки на незнайомих і підозрілих веб-сайтах та переходити за посиланнями з ненадійних джерел. Зокрема, ніколи не надавайте таку інформацію. Тризначний номер на звороті картки, пін-код картки, логін та пароль для інтернет-банкінгу, коди, одноразові паролі банку та від мобільних операторів. Якщо вам відомі випадки шахрайства, повідомляйте про це на сайті кіберполіції за посиланням, що на вашому екрані.
Завершився другий етап всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу серед школярів «Шкільні ігри». У змаганнях з баскетболу взяли участь 7 команд юнаків та 11 команд дівчат. З волейболу 15 команд юнаків та 14 дівчат. Зі спортивного орієнтування 4 команди, з футзалу 13 команд, з черлідингу 11 команд. Переможцями другого етапу всеукраїнських змагань за програмою «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги, які проводились у межах території Рокитнянської селищної територіальної громади, стали: волейбол юнаки – команда Рокитнянського ліцею номер 2, волейбол дівчата – команда Острівського ліцею, баскетбол юнаки – команда Рокитнянської гімназії номер 4, баскетбол дівчата – команда Шарківської гімназії, спортивне орієнтування – команда Синявського ліцею, футзал – команда Рокитнянського ліцею номер 1, черлідинг – команда Синявського ліцею. 4 квітня о 12 годині до оперативно-диспетчерської служби Білоцерківського району надійшло повідомлення про пожежу в селищі Рокитне по вулиці Заводській. До місця виклику було направлено рятувальників 18-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Рокитне. Після прибуття на місце події рятувальники встановили, що горить очерет. У зв'язку з болотистою місцевістю та неможливістю проходу до деяких осередків вогню, пожежники працювали підручними засобами та пожежними ранцями. Ліквідувати пожежу на площі 0,1 гектара вдалося о 14 годині 30 хвилин. Причина пожежі встановлюється. Рятувальники закликають громадян обачно поводитися з вогнем в екосистемах, який завдає величезної шкоди ґрунтам, рослинному і тваринному світу. А тепер про погоду на вихідні дні. За народним прогнозом, якщо ніч на 6 квітня тепла, весна дружна буде. 7 квітня відбувається третя зустріч весни. Якщо холодно цього дня, слід чекати 40 ранкових морозів. Гроза до теплого літа. Небо безхмарне, сонце яскраве, бути літу грозовому. На цьому випуск підсумків тижня завершено. Усім тепла, спокою і миру.